Peace. Усім привіт! Сьогодні у нас на відеоогляді і тестування буде дуже класний кулер для процесора. Це є новинка, ось такий від фірми APNX, модель AP1V RGB. Взагалі, я про цю фірму дізнався тільки ось недавно. Вони те випустили кулер і один корпус також прикольний. Взагалі APNX до цієї компанії приложили руки самі Арктики, тому доволі таки модель має бути в загальному і якість має бути доволі таки хороша. І давайте зараз коротко подивимося, що у нас взаді є цікавого на коробці. У нас алюміній, вентилятор 120, швидкість від 600 до 1800 обертів. Росії вказується до 245 Вт тепла, що доволі таки потужно. Що саме головне, у нас статичний тиск показує 3.36, що це доволі таки дуже потужно. Тому, враховуючи такі характеристики, у нас кулер має бути доволі таки ефективним. Що ж, відкриваємо коробочку і будемо дивитися. Нас зразу зустрічає гайд по встановленню. Ти що? Ух ти! Велетенська ось така книжечка. Ми це пізніше оглянемо. І так, в нас збоку, напевно, тут окремо вентилятор. Давайте зараз його і зацінимо, якщо я не помиляюсь. А, ні, брешу, не вентилятор, а усі кріплення. Так, ось в такому пакетику. Ось в такому пакетику. О, у нас навіть лопаточка. Ух ти що, навіть термопасту в комплекті положили. Доволі таки непогано. Давайте поглянемо. Так, це у нас кріплення під Intel, це під AMD. Хоча, який прикол, вони однакові. А ні, під AMD у нас трошки, скажімо так, різьба. І самі ось ці гвинтики, болтики, вони є, здається, трошки грубші. Під Intel, відповідно, синенькі, а під AMD червоненькі. Ну, прям круто, так аж заморочились. І пластини дві. Це все скоріше, це у нас пластина, да, це у нас під Intel, а це під AMD. Здається, нічого знімати не треба буде. Хіба кріплення від AMD, бо ставиться ось ця рамочка. Але ця рамка, чесно кажучи, на вигляд, ну, якщо дивитись на ось цю, то вона така, ну, чорна, глянцева, виглядає доволі так симпатично. А під AMD, ну, блін, ну якесь таке, якщо навіть отак от порухати її, воно таке шершаве. Ну, коротше, чесно кажучи, ні, ну, вона міцна, але на вигляд, чесно кажучи, порівняно з Intel набагато гірше. І ось така у нас малесенька термопаста APNX, правда, чесно кажучи, якої вона якості і що, ну, грім його знає, ну, подивимося, що я буду використовувати. А, ну і стандартна ось така у нас лопаточка. Так, дістаємо самий кулер.
Так, зараз. Ні, всередині нас вже більше нічого немає. Ух ти ж, ух ти ж, єпона мать, а він такий. Я очікував, що він буде менше, але ви подивіться на його вигляд. Ну він просто офігезний. Ні, ну реально, от на вигляд можна ставити сміло, не знаю, 10 з 10. Так, ні, це у нас просто трошки бруд. Ну що ж, які у нас, можна так сказати, є плюси? Ось цей кожух, корпус, це не є пластик, це у нас сплав з алюмінію, який, до речі, так само приймає участь в теплообміні. Він так само буде нагріватись і охолоджуватись, що доволі таки є великим плюсом. Так, що у нас? У нас 5 мідних трубок товщиною 6 мм. Ну, так, давайте зразу знімаємо наклеєчку і подивимося на саму основу. Ну, сама основа... Ну, о, ну вона гладенька. Вона просто, ну, реально, без всяких так якихось, не знаю, подряпин чи що. Ну, основа реально легенька. Блін, правда, я та пальцем це все порухав, треба буде пізніше перед встановленням спиртом це все обробити. Ну, виглядає доволі таки солідно. По кріпленню, одним словом, вентилятор у нас 120 ось таких міліметрів. Це у нас RGB, можна буде синхронізувати з материнською платою. Так, і по підключенню, що у нас? Стандартний 4 пін і живлення, тобто RGB вентилятора, звичайний трьохпіновий. Блін, ну башенька виглядає прям таки топово. А з чим будемо порівнювати, це трошки, так скажем, порівняння не дуже коректне, але ж у мене стоїть водянка, це є Arctic Freezer другий 280, і порівняємо з даною водянкою. Ну що ж, тести під водянкою. У нас процесор споживає 118 Вт на 100% нагружений, частота близько 4525. І що у нас по температурі 68 градусів, скаче до 70, максимальна була 73, що, до речі, доволі таки дивно, враховуючи, що процесор 120 Вт, а водянка розсіює тепло близько на 300 Вт, і такі температури 70 градусів. Ну це, в принципі, 100% нагрузка, але все рівно під водянкою я очікую, що температура буде трошечки менше. Ну, не знову фіксуємо, не знаю, 68-70 орієнтовно так. І зараз переходимо до встановлення кулера. Ну що ж, кулер я встановив, у встановленні немає нічого складного, підключив до CPU фан, а RGB трьохпінові я підключив паралельно до вентиляторів, тобто у мене в теорії зразу має вентилятор від кулера синхронізуватися з вентиляторами з корпуса, а відповідно з корпуса у мене синхронізовано до материнської плати і відеокарточки. Тому що ж, тепер зато тут в мене місця купа залишилося, Можна буде встановити собі якийсь вентилятор зверху. І що ж, давайте зараз будемо вмикати комп'ютер і приступати до тестів. Увімкнув комп'ютер, виглядає воно якось так. Ось, синхронізувалося все. І тепер без проблем у мене все світиться одним кольором. Ось так, якщо темніше, ну, виглядає все доволі таки симпатично. Забув сказати, термопасту я використовував таку саму, а саме Noctua NTH1. Ну що ж, пройшло 5 хвилин тесту під кулером і можемо зафіксувати у нас 70 градусів. Максимум було 75, процесор споживає близько 120 Вт, частота процесора така сама. І що можна сказати? Тобто у нас даний кулер є на рівні системи охолодження Arctic Freezer 2 280, що доволі таки дуже круто. І що я замітив, до 3,5 хвилин процесор гріється менше. Це було так само при тесті з водянкою і з кулером. Тобто він працював до 3,5 хвилин на обертах 1350 і було таки довольно тихесенько. І після 3,5 якась пішла чи більша нагрузка, чи що, хоча споживання було тих самих 120 Вт і температура підросла до 70 і крутиться практично, ну там можна сказати, на максимальних оборотах, майже 1800. Що ж можна сказати? Це виявився доволі таки хороший і ефективний кулер. І не знаю, як так вийшло, ну вони показують, можна сказати, ідентичні результати, враховуючи, що це є жирна водянка 280 від Arctic з грубим радіатором, і вони на рівні, тобто даний кулер зараз коштує 2000 гривень. Я не знаю, чи вони продаються зараз новими, але повинно бути вони десь в районі 3700, але показують однаковий результат, що доволі таки робить даний кульок взагалі дуже крутою річею, дуже крутою штукою, і класний вигляд, і хороша система охолодження, тобто він справляється спокійно. Але питання, чи він вивезе 245 Вт, ну, чесно кажучи, не знаю. Якщо враховуючи, що в мене просто 120 Вт і 70 градусів при тестах, ну, чесно кажучи, ну, не знаю. Але дану систему Ryzen 7 5700X він справляється взагалі ідеально. Тому даний кулер, в принципі, я можу рекомендувати до покупки. Класна річ. Таке було відео. Усім дякую за активність, перегляди. До наступних відео, до зустрічей. Усім па-па.